Голодний дух чорним мороком накрив Україну, спустошив мертві села, пусті хати. На дворі не видно ані людей, ані тварин, навіть птахів немає. Лише пронизливий вітер свистить та гойдає зірвану з петель хвіртку та відчинені двері спорожнілої хати. Голодний дух тричі накривав мороком Україну і забирав з собою мільйони. Деякі діточки, що змогли дивом вижити, на все життя запам'ятали голодний чорний подих холодного духу і судоми від голоду. Маленькі, беззахисні рученята тягнулися до Бога.
Боже, що там у тебе в руці? Дай мені хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Боже, я ще дитина, тож підрости хоч би трошечки дай. Світу не бачив ти білого, Боже. Я пташенятко, забите в дорозі, хоч би одну пір'їночку дай. Мама й тато холодні мерці. Боже, зроби так, щоб їсти не хотілось. Холодно, Боже, сніг дуже білий. Боже, що там у тебе в руці?
Хлібця, хлібця дай, тату, мамо, батечку, крихту, крихіточку хлібця, дай, дай, крихточку.
Мамо, мамо, я скоро помру. Не рятуйте мене, не треба. Не ріжте ні брата мого, ні сестру, бо не впустить вас Бозя до неба. А як серце моє навіки засне, не вбивайтеся з горя, нене. Покладіть біля вишні в садочку мене і лягайте самі коло мене. Забринить понад нами бджола золота, а та вишня весняної ночі накриватиме цвітом наші чола й уста і росою вмиватиме очі.
Боже, врятуй мою маму. Мамо, матусю Ненька, не покидай мене, моя ненька, не лети ти до синього неба, бо для доні тобі жити ще треба. Твоя донечка їстоньки хоче, ось і мишка прожити шепоче. Хоч не хліба мені, а зернинку знайти, то до тебе б тоді були сили дійти. Цю зернинку я б усю тобі віддала, аби тільки, матусю, була б ти жива. Боженьку, чуєш? Врятуй мою маму. Братика й тата вже кинули в яму. Від голоду вмерло все наше село. А людей тут багато, багато жило. Залишились тільки я і матуся. Тож до тебе єдиного я зараз молюся.
Так пахне хлібом, дуже пахне хлібом, мамо, у хаті, де холодна та порожня піч. І вчора пахло ним точнісінько так само. Гострив хтось косу, насувалася ніч.
Із зажурою прийшла матуся до хати. Чим сьогодні я вас буду, діти, годувати? Все забрали із комори, вивезли худобу, залишили у селі якуюсь хворобу. Я сьогодні лободу з корою варила, завтра піду ще у поле, лиш би була сила. Може, знайду колосок, може, два знайдеться, і зотремо на камінні, коровай спечеться. На сльозах замісим тісто, спечемо у печі, йду до лісу по галузя, холодно малечі, щоб дійти, не впасти долу посеред дороги. Боже правий, за що кара? За що спухлі ноги?
Голодомору сльози і могили, і перед ними ми в боргу завжди, за тих, що крихти хліба не доїли і не допили чистої води. Земля як цвіт, земля як страх, земля як мох.
Голодомор, голодомор, голодомор. Ще душі є порожні, як руїни, які в житті не дихали добром, що віддали в офіру Україну і як раба страждальний мій народ. Але зернина, що у полі скресла, надією і вірою зросла, і Україна, як народ, воскресла, і наша віща доля ожила. Ісус Христос у заповітну пору зніс на Голгофу непокори хрест, та не погасне біль голодомору, і свята наша пам'ять не помре.
Запалімо пам'яті свічу. Всім святим молімось в Божім храмі. За душі, закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з розпачу зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ж ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетіли смерті круки. Вмирали села в невимовних муках, і лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор? І знову смерть посіяли кати, знов геноцид, і знов наруга. Танцює на людських кістках катюга, і відходять українці за світи.
Колосками пам'ять проросла. Кожен спогад, мов свята зернина, що крізь роки забуття зійшла. О, жорстока й лиха година, наче світ померк навколо враз. В небі чорні птахи думи в'ються, дивляться із тридцять третього до нас очі, що ніколи не сміються. Крихти хліба маряться у снах, а прокинешся лиш морок, холод, відчай, смерть, страждання, біль і жах. Та всьому один господар – голод. Кам'яні, мов неживі вуста, шепчуть: Боже, змилуйся над нами! Та молитва в небо не зліта, бо давно мовчать руїни храми. Павутиною тремтить життя, І його так легко обірвати. Цій біді немає забуття. Ні, цього не можна забувати. Сумно гнуться віти на вербі. Кожен спогад, мов свята зернина, у невимовній і тяжкій журбі голову схиляє Україна.